Про безпечність та якість харчових продуктів, які виготовляють та реалізують на об'єктах громадського харчування та підприємствах харчової промисловості Вінниці, на черговому засіданні виконавчого комітету розповів заступник головного державного санітарного лікаря міста Олександр Мельник. За його словами, державний санітарний нагляд здійснюється більш як на 400 підприємствах громадського харчування. У минулому році їх було 375. Що показали планові обстеження діючих закладів у сюжеті Марини Микитенко.
Небезпечної продукції.
Після планових обстежень більше 400 підприємств громадського харчування виявлено ряд порушень вимог санітарних правил.
Винесено 17 постанов про зняття з реалізації згідно з врахуванням проектної документації з відповідним набором виробничих порушень на об'єктах громадського харчування притягнуто до адміністративної відповідальності відомчі акредитовані лабораторії, які проводять фізико-хімічні дослідження.
Серед них неякісне та несвоєчасне проведення вологого прибирання, недотримання правил товарного сусідства. Сира та готова продукція зберігаються в одному холодильнику поряд.
На готову продукцію видаються якісні посвідчення продуктів харчування та незадовільний стан утримання виробничих приміщень, виробничих цехів, винесена одна постанова про обмеження асортименту.
Разом з тим виявлено факти і вкрай грубих порушень, зокрема самовільне розширення асортименту, приготування тих чи інших страв при відсутності належних для цього умов, допуск до роботи осіб без медичного огляду, порушення термінів його проходження.
Також були відхилення в якості питної води. За поточний період року для бактеріологічного дослідження відібрано 526 зразків готової продукції. В майже в 3% виявлено відповідність медико-біологічним вимогам по бактеріологічним показникам. В розрізі видів продукції. М'ясо-рибна продукція відхилення реєстрували в 4% досліджених проб, круп'яні гарніри 3,4%, овочеві гарніри 2,4%.
Враховуючи сезонність, винесено 176 постанов по обмеженню асортименту продукції. В тому числі заборонено виготовляти та реалізовувати фаршировану рибу, заливні страви, салати, що заправлені майонезом. Відповідно до графіків, щомісяця проводяться відбори зразків продуктів харчування, що виготовляються, сировини та води водопровідної для лабораторного дослідження.
Стосовно якості питної води на харчових об'єктах, показники невідповідності засвідчують, що внутрішні мережі обслуговуються неналежним чином, адже у воді водогону централізованої мережі значно рідше фіксуються відхилення. Мало того, невідповідність якості до рівня минулого року реєструвалися в 4 рази частіше.
Вінницький міський голова Володимир Гройсман зауважив, що потрібно посилити роботу щодо перевірки продуктів харчування на міських ринках.
От ми говоримо про безпеку харчових продуктів, але я думаю, що треба посилювати роботу, в тому числі і санепідемстанції, щодо реалізації продукції на стихійних ринках. Це величезна проблема, коли у нас більше ніж за 30 градусів температура, а вони просто з землі продають молоко, і це іноді відбувається. Подивіться, що сьогодні відбувається з арбузами. Подивіться в місті. І тут не треба далеко ходити. Всі говорять про те, що в липні місяці вживати баштанні культури – це небезпечно. Є певна проблема.
На фоні всіх цих недоліків та порушень епідситуація із захворюваністю гострими кишковими інфекціями в місті залишається напруженою. Рівень реєстрації даних хвороб в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс.